Поранені і загиблі при штурмі. Чи забираєте до останнього, чи все ж таки,
Забираємо до останнього. Ні, забираємо до останнього. У мене було е, ціль одна, якщо б всі місці прийшли, всі місці уйдемо.
тобто, а якщо це ризик для штурмової групи?
Е, якщо ризик для штурмової групи, є для цього місце евакуації. Прежде, ну, всього, коли ми забирали е, завжди двохсотих, трьохсотих, ми, ну, перед собою відправляли пташку, щоб пташка це все перевіряла, можемо ми туди дійти чи не можемо. Якщо людина жива і трьохсота, ми е, збиралися, перепитували у, у трьохсотого, може він собі нанести допомогу. Якщо він може собі нанести допомогу, він наносить собі допомогу, і ми просто відкатуємося трішки назад, ну даємо йому знати, що ми поруч. Ми перегрупіровуємося, дивимося, нам пташка дає координати, де противник, скільки його, і починаємо вже відпрацьовувати по противнику. Можемо туди визвати артилерію з поясненнями, там триста, нам потрібно його забрати. Арта відпрацьовує, якщо є у них е, дистанція відпрацювати. Ні, прилетить пташка, відпрацює скидами, і потім ми во время цього процесу починаємо забирати.
Як часто підари здаються в полон, коли починаються штурмові дії? Чи все ж таки вони намагаються теж триматися до останнього?
Ну, вони питаються триматися до останнього. Ну, є такі моменти, коли ти показуєш, ну, у нас більшість штурмові дії, як проходили, три-чотири чоловіка ми заходили. Ну, ми показували так, що у нас чоловік двадцять. Ми бігали вокруг того даже елементарного бліндажа або здання, бігали, показували, що нас багато. І вони почали падати вже в ступор, одне з двох. Или ми зараз здаємося в полон, или зараз все. Ми питалися таким моментом добивати. Бувало, у нас бойці просто підходили до них так, друг, или ти зараз здаєшся? Ну, просто так до бліндажа, вони заникані зверху. Или ви зараз здаєтесь, или ми зараз вас за гранатами закидаємо. Ну, одне із двох. Или ти живий, чи ти мертвий. Вони вибирали життя.